Шановні друзі, починаю свій вимірювання з акумуляторної болгарки G W S вісімнадцять ві вісім. Вона прийшла на заміну G W S сто вісімдесят L. В принципі, сто вісімдесят L не буде випускатися вже, тому починаємо з того, що ви купляєте. Декларують, що тут одинадцять тисяч обертів. І, звісно, ми перевіримо. Перевіряємо традиційно, фланець оділи. Диск, не забувайте, що є українські абразивні диски, які треба купляти в першу чергу. Наділи диск, наділи ось так. Так, бачите, у нас швидко зажимний фланець, щоб ми не втрачали часу. Так, ставимо секундомір. Так, і поїхали. Включили секундомір. тридцять два градуса.